Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Сенсаційна поразка «Динамо» вдома, розгром від «Шахтаря» та щільна боротьба у верхівці У П Л. У Європі втрати грандів, інтрига в А П Л, Лізі один, Серії А та Бундеслізі. А ще можливий трансфер Бражка, новий шанс для Луніна, виклик для Забарного, травма Довбика та очікування прориву від Ваната. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. дванадцятий тур української прем'єр-ліги подарував уболівальникам чимало емоцій та кілька сенсаційних результатів. Тур розпочався із перемог гостей. Оболонь здолала «Епіцентр» два один, а «Колос» упевнено розібрався з «Кудрівкою» три один. «Зоря» на виїзді несподівано перемогла «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком три один, показавши результативну гру. «Верес» мінімально здолав «Рух» один нуль, а «Карпати» продовжили набирати очки, обігравши «Кривбас» із таким самим рахунком один нуль. «Полісся» розгромило Олександрію з рахунком три нуль, демонструючи відмінну форму. Головною сенсацією туру стала поразка «Динамо» вдома від Ел Ен Зе з рахунком нуль один. Київський клуб не зміг зламати оборону черкащан. А «Шахтар» влаштував справжній феєрверк сім один над Ес Ка Полтавою, закріпивши статус фаворита чемпіонату. Після дванадцяти турів лідером чемпіонату залишається «Шахтар», який має двадцять сім очок і впевнено тримає вершину таблиці. На другому та третьому місцях «Полісся» і Ел Ен Зе. Обидва клуби набрали по двадцять три бали і не відпускають гірників. «Динамо Київ» та «Кривбас» ділять четверту сходинку з двадцятьма очками, але після останніх втрат відстають від лідера вже на сім балів. У середині таблиці розташувалися «Зоря» та «Колос» по дев'ятнадцять пунктів, а слідом ідуть «Карпати Львів» із вісімнадцятьма. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять має сімнадцять очок, а першу десятку замикає «Верес», який набрав шістнадцять балів. Дванадцятий тур чемпіонату Іспанії знову підтвердив: цього сезону Ла Ліга неймовірно конкурентна. Тур відкрився нічиєю між Ельче та Реал Сосьєдадом один один. Команди видали рівний поєдинок із шансами на перемогу для обох. Жирона мінімально перемогла Алавес один нуль, повернувшись у верхню частину таблиці. Севілья здолала Осасуну один нуль. Важливі три очки для андалузців. Атлетіко Мадрид упевнено розібрався з Леванте три один, знову показавши свою силу в атаці. Вільяреал на виїзді обіграв Еспаньйол два нуль. Жовта субмарина впевнено нарощує темп. У неділю Атлетік Більбао мінімально здолав Реал Ов'єдо.
один нуль. А Райо Вальєкано зумів зупинити лідера. Матч із Реалом Мадрид завершився в нічию нуль нуль. Валенсія та Реал Бетіс поділили очки один один, тоді як Мальорка переграла Хетафе один нуль. Тур завершився справжнім шоу. Барселона на виїзді перемогла Сельту з рахунком чотири два. Одинадцятий тур англійської прем'єр-ліги видався надзвичайно результативним і напруженим. У центральному матчі туру Тоттенгем та Манчестер Юнайтед розписали бойову нічию два два. Вестгем у драматичному поєдинку вирвав перемогу над Бернлі три два. Евертон упевнено здолав Фулгем із рахунком два нуль. Сандерленд і Арсенал теж поділили очки два два. А Челсі на своєму полі не залишив шансів Вулвергемптону три нуль. Наступного дня тур продовжився ще п'ятьма поєдинками. Брентфорд обіграв Ньюкасл два один. Ноттінгем Форест упевнено переміг Лідс три один. Астон Вілла розгромила Борнмут чотири нуль. Крістал Пелес і Брайтон зіграли без голів. А в заключному матчі Манчестер Сіті розгромив Ліверпуль три нуль. Після цього туру у таблиці попереду залишається Арсенал із двадцятьма шістьма очками. Другим іде Манчестер Сіті, у нього двадцять два. Третю сходинку утримує Челсі з двадцятьма. Далі Сандерленд із дев'ятнадцятьма. А одразу чотири команди – Тоттенгем, Астон Вілла, Манчестер Юнайтед і Ліверпуль – мають по вісімнадцять балів. Борнмут також у цій групі, а десятку замикає Крістал Пелес із сімнадцятьма очками. Боротьба у верхній частині таблиці надзвичайно щільна. Дванадцятий тур чемпіонату Франції подарував чимало емоцій і несподіваних результатів. Тур розпочався із сенсації. Рен мінімально обіграв еф ка Париж із рахунком нуль один. Далі Марсель упевнено переміг Брест три нуль. Гавр і Нант розписали мирову один один. А от Монако зазнав болючої поразки вдома від Ланса один чотири. У неділі Лор'ян і Тулуза зіграли в нічию один один. Анже переміг Осер із рахунком два нуль. Страсбург здолав Ліль два нуль, а Мец несподівано взяв гору над Ніцею два один. У центральному матчі туру П С Ж у драматичній боротьбі вирвав перемогу над Ліоном три два. Після дванадцяти турів лідирують одразу Марсель і Ланс. У них по двадцять п'ять очок. На третій позиції П С Ж із двадцятьма чотирма балами. Далі йдуть Ліль, Ліон і Монако. У всіх по двадцять очок. Сьомий Страсбург із дев'ятнадцятьма. Восьмий Рен, у нього вісімнадцять. Дев'ята позиція за Ніцею сімнадцять. А замикає першу десятку Тулуза з п'ятнадцятьма очками. У верхній частині таблиці справжня інтрига і боротьба за лідерство лише набирає обертів.
Одинадцятий тур серії А приніс чимало нічиїх і кілька гучних перемог. Тур розпочався з мінімальної перемоги Пізи над Кремонезе один нуль. У суботу Лечче і Верона не визначили сильнішого нуль нуль. Комо також зіграв без голів із Кальярі. Дербі Турина між Ювентусом і Торіно завершилось з таким самим рахунком нуль нуль. А в пізньому матчі Парма та Мілан подарували результативну нічию два два. У неділю Аталанта сенсаційно поступилася Сассуоло з рахунком нуль три. Дженоа і Фіорентина розійшлися миром два два. Болонья продовжує дивувати вдома, впевнено перемогла Наполі два нуль. Рома переграла Удінезе два нуль. А в заключному матчі туру Інтер здобув перемогу над Лаціо також два нуль. Після цього туру Інтер і Рома ділять перше місце, маючи по двадцять чотири очки. На третьому та четвертому місцях Мілан і Наполі, у них по двадцять два. П'яту сходинку займає Болонья – двадцять один бал. Далі йде Ювентус із дев'ятнадцятьма. Комо має вісімнадцять, Сассуоло шістнадцять, а Лаціо та Удінезе замикають першу десятку з п'ятнадцятьма очками. У чемпіонаті зберігається надзвичайна інтрига, лідери розділені лише кількома пунктами. Десятий тур німецької бундесліги подарував уболівальникам справжнє футбольне свято із голами, драмою та кількома несподіваними результатами. У стартовому матчі туру Вердер удома переміг Вольфсбург із рахунком два один. Далі Байер Леверкузен розгромив Гайденгайм шість нуль, підтвердивши свій статус фаворита сезону. Гофенгайм здолав Ер Бе Лейпциг три один, а Уніон Берлін у видовищному поєдинку зіграв у нічию з Баварією два два. У матчі Гамбурга проти Борусії Дортмунд переможця також не визначили один один. А ось Борусія Менхенгладбах упевнено розібралася з Кельном три один. У неділю Фрайбург здобув важку перемогу над Санкт-Паулі два один. Штутгарт у видовищному матчі переграв Аугсбург три два, а Айнтрахт Франкфурт мінімально обіграв Майнц один нуль. Після цього туру боротьба у верхній частині таблиці залишається надзвичайно щільною. Фаворити не відриваються, а середняки все частіше відбирають очки у грандів. Після десятого туру Бундесліги Баварія впевнено очолює турнірну таблицю, маючи у своєму активі двадцять вісім очок. На другій позиції Ер Бе Лейпциг із двадцятьма двома. Третє та четверте місця ділять Боруссія Дортмунд і Штутгарт, у яких по двадцять один бал. П'ятим іде Байер Леверкузен, який після розгрому в останньому турі має двадцять очок. Далі у таблиці Гофенгайм із дев'ятнадцятьма, Айнтрахт Франкфурт сімнадцять, Вердер п'ятнадцять, Кельн чотирнадцять, а Фрайбург із тринадцятьма замикає першу десятку. Баварія поки зберігає комфортну перевагу, але боротьба за місця у Єврокубках обіцяє бути дуже запеклою.
Майбутнє Володимира Бражка у київському «Динамо» залишається під питанням. Столичний клуб розглядає можливість продажу півзахисника під час зимового трансферного вікна. «Динамо» готове вислухати пропозиції щодо двадцятитрирічного футболіста та погодитись на значно меншу суму, ніж очікувалося раніше. Якщо ще нещодавно трансфер Бражка оцінювали у двадцять мільйонів євро, то тепер клуб може погодитись і на помітно скромнішу цифру. В Андрія Луніна з'явився реальний шанс вийти на поле у складі мадридського «Реала» вже найближчим часом. Одразу два ключові гравці королівського клубу Федеріко Вальверде та Тібо Куртуа зазнали неприємностей у поєдинку дванадцятого туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано, який закінчився з рахунком нуль нуль. Уругваєць відчув біль у привідному м'язі, тоді як бельгійський воротар, головний конкурент українця, поскаржився на дискомфорт у правому стегні. У клубі побоюються, що це може бути розтягнення, тому найближчими днями обидва пройдуть детальне медичне обстеження. Якщо травма Куртуа виявиться серйозною, саме Лунін, який нині є другим номером у воротарській ієрархії Реала, отримає свій перший офіційний матч під керівництвом нового наставника Хабі Алонсо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував трансфер Іллі Забарного до французького П С Ж. Наставник синьо-жовтих вважає, що для молодого оборонця це серйозний виклик і водночас важливий крок у кар'єрі. За словами Реброва, гра в обороні паризького клубу відрізняється від того, що Забарний мав у Борнмуті. У французькій команді, зазначив він, навантаження на захисників значно нижче. Тож Іллі доведеться адаптуватися до іншої інтенсивності та стилю гри. Водночас тренер переконаний, що цей перехід стане важливим етапом і для гравця, і для всього українського футболу. Український нападник Роми Артем Довбик не дограв матч одинадцятого туру серії А проти Удінезе, отримавши пошкодження ще у першому таймі. Форвард залишив поле на сорок другій хвилині, поступившись місцем партнеру, і одразу вирушив на обстеження. Після зустрічі головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні визнав, що ситуація з травмами в його команді стала критичною. Відсутність одразу кількох атакувальних гравців Дібали, Фергюсона, Бейлі та тепер Довбика значно ускладнює формування складу. Наставник додав, що пошкодження українця не виглядає серйозним, однак навіть незначна м'язова травма може вимагати до трьох тижнів відновлення. З огляду на щільний календар форвард ризикує пропустити п'ять-шість поєдинків команди. Наставник Жирони Мічел Санчес очікує від Владислава Ваната більшої рішучості біля воріт суперників. Іспанський спеціаліст вважає, що Владислав має потенціал, який ще не розкрив повністю. За словами Мічела, він прагне бачити Ваната серед тих гравців, які здатні змінювати хід матчу завдяки агресії в атаці. Тренер упевнений, що саме від подібних футболістів команда залежить у найважчі моменти сезону. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.